Виходимо з метро Оболонь. Так. Справа знаходиться торговий центр Лайк Плаза. Ми йдемо наліво. Вихід номер 1, адреса Героїв полку Азов. Пішли. Зараз ми знаходимось навпроти Лайк Плази. Йдемо наліво. Тут в нас орієнтири аптека Аврора. Проходимо далі. Йдемо ще йдемо. Всім відомий орієнтир – це верблюди, також орієнтир Велмарт. Ми проходимо між Велмартом та верблюдами, тобто йдемо прямо. Тут ми повертаємо правіше, там, де кава. Збоку бачимо дитячий майданчик зліва. А тут у нас орієнтир, будь ласка, лор-центр, слухові апарати. Ми проходимо далі. Вхід з торця будинку, тобто проходимо далі. Йдемо далі. В нас орієнтир – це через дорогу поліклініка. Тут ви в нас бачите кінцева трамваю 11 та 17. Поряд знаходиться аптека та сервіс. І, будь ласка, ми на місці Беттертон. Ласкаво просимо.